Друзі, вітаю на каналі! Сьогодні хочу показати вам плодоношення актинідії аргута сорту Київська крупноплідна і анонсувати розіграш саджанців. Умови розіграшу я озвучу в цьому відео, тож обов'язково додивіться до кінця. Знаходимось ми в Київській області, і на сьогоднішній день, третього вересня, плоди цього сорту починають дозрівати. Поодинокі ягоди вже стиглі, проте основна їх маса дозріне протягом декількох тижнів. Сорт Київська крупноплідна, як і сорти Київська гібридна, оригінальна, рубінова, вереснева, пурпурова садова та інші, були виведені співробітниками Національного ботанічного саду імені Гришка. Актинідія – це дводомна культура, і для гарного запилення вона потребує наявності і жіночої, і чоловічої рослини. Існує декілька самозапильних сортів, але навіть вони при наявності запилювача чоловічої рослини набагато урожайніші і мають більші плоди. Як бачите, сорт актинідії Київська крупноплідна має чудову урожайність, кущі починають плодоносити на третій-четвертий рік після посадки і з роками стають все більш і більш урожайними. Актинідія – це ліана, яка, як і виноград, потребує обов'язкової підв'язки на арку, опору або шпалеру, проте, на відміну від нього, вона більш стійка до хвороб і шкідників. Вирощувати плоди можна без хімічних обробок або ж з мінімальним їх використанням. Сорт Київська крупноплідна, як і основна маса сортів актинідії аргута, має високу морозостійкість. Вирощувати її на всій території України можна без укриття на зиму. Проте, поки рослини молоді, перші декілька років після посадки на зиму, а також від повторних весняних заморозків їх бажано захистити агроволокном у два-три шари. Ну і, звичайно ж, потрібен захист від котів, щоб вони не пошкодили молоді рослини. Ось така міцна гарна ліана. Розмір плодів у цього сорту, як і у сортів Київська гібридна, Джамбо, Кенсред, один із найбільших серед усіх сортів актинідії аргута. Вага плодів близько двадцяти грам. Ну а розмір у порівнянні з коробкою сірників ви бачите самі. Ягоди приплюснуті, зеленого кольору. Як і у всіх інших сортів актинідії аргута, повністю гладенькі і з'їдаються зі шкірочкою. М'якоть в розрізі зеленого кольору, як у звичайного ківі. Проте смакові якості у неї набагато краще, ніж у магазинного ківі. Плоди солодкі, з легкою кислинкою і цікавим присмаком. В стиглому стані вони мають злегка мармеладну консистенцію, полюбляться і дітям, і дорослим.
Головне в вирощуванні актинідії – це правильно посадити її в злегка кислий пухкий ґрунт, замульчувати, захистити від котів і вчасно поливати. Тоді вона щедро віддячить вам вітамінними плодами. Крім актинідії української селекції, ми також вирощуємо найкращі зарубіжні сорти, такі як Scarlet September Kiwi, Viti Kiwi, Bayern Kiwi, Вейкі, Кенсред, Джамбо, Женева, Ісаї та інші. Замовити саджанці актинідії цих та інших сортів, а також саджанці жимолості, лохини, ожини, ожиномалини, ірги, гумі, винограду і так далі можна за телефонами, які я залишу в описі під цим відео. Там же я залишу прайс і посилання на наш сайт та соціальні мережі. Також ви зможете побачити їх на екрані в кінці цього відео. Саджанці актинідії є в трьох варіантах – в півлітрових, в літрових та в півторалітрових горщиках. Ну а зараз переходимо до умов розіграшу. Цього разу розіграємо два саджанці актинідії. Один саджанець сорту Київська крупноплідна і один запилювач до неї сорту Дон Жуан. Для участі в розіграші потрібно поставити лайк цьому відео, підписатись на наш YouTube канал та залишити будь-який коментар під цим відео, який стосується актинідії. Можете написати про свій досвід вирощування і так далі. Переможця визначимо двадцять п'ятого лютого о двадцятій нуль нуль в прямому ефірі на нашому YouTube каналі. Відправка рослин можлива тільки по території України. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Залишайтесь з нами, тут буде багато цікавого і корисного. Наступного разу розіграємо саджанці актинідії іншого сорту. Тож не забувайте підписуватись на канал і натискати на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про випуск нових відео. Всього вам найкращого і до нових зустрічей!